Добрий день! Починаємо урок. Продовжуємо розв'язувати вправи на всі дії з натуральними числами та десятковими дробами. Отже, перший письмовий номер, номер тисяча сімсот сорок восьмий. З'ясуй, наскільки сума чисел п'ятнадцять цілих вісім десятих і сім цілих тридцять дві сотих більша за їх різницю. Отже, давайте знайдемо суму цих чисел. п'ятнадцять цілих вісім десятих додамо сім цілих тридцять дві сотих. Вирівняємо кількість знаків після коми. нуль плюс два – два, вісім плюс три – одинадцять, шість плюс сім – тринадцять і один плюс один – два, кома під комою. Отже, це ми зараз з вами знайшли суму цих чисел. Наскільки сума більша за різницю? Давайте знайдемо різницю. п'ятнадцять цілих вісім десятих віднімаємо сім цілих тридцять дві сотих. Вирівняли кількість знаків після коми. десять мінус два – вісім. сім мінус три – чотири. Позичаємо п'ятнадцять мінус сім – вісім, кома під комою. вісім цілих сорок вісім сотих. І на скільки сума? Отже, будемо віднімати. Третя дія. Від суми віднімаємо різницю. двадцять три цілих дванадцять сотих віднімаємо вісім цілих сорок вісім сотих. Позичаємо дванадцять мінус вісім – чотири. Позичаємо десять мінус чотири – шість. Позичаємо дванадцять мінус вісім – чотири і одиничка. Кома під комою. Отже, отримали на скільки? На чотирнадцять цілих шістдесят чотири сотих сума цих чисел більша за різницю. Ідемо далі. Якщо ви не встигаєте, зробіть, будь ласка, паузу і допишіть. Розв'яжемо задачу під номером тисяча сімсот п'ятдесят один. З поля площею чотириста двадцять гектар планувалося зібрати по тридцять п'ять центнер зерна з гектара. А зібрали тисячу сімсот вісімдесят п'ять тонн зерна. Наскільки центнерів зібрали з гектара більше, ніж було заплановано? Отже, У нас є площа чотириста двадцять гектар. І ми знаємо, що ми з усієї площі зібрали тисячу сімсот вісімдесят п'ять тонн зерна. Давайте знайдемо, а скільки ж зібрали з одного гектара? Що нам для цього треба зробити? тисячу сімсот вісімдесят п'ять поділити на чотириста двадцять. І ми дізнаємося, скільки зерна ми зібрали з одного гектара. Нижче або збоку, де у вас є місце, я буду ділити збоку. тисячу сімсот вісімдесят п'ять ділимо на чотириста двадцять. Беремо по чотири. чотириста на чотири – тисяча шістсот, двадцять на чотири – вісімдесят. тисяча шістсот вісімдесят. Віднімаємо. п'ять мінус нуль – п'ять, вісім мінус вісім – нуль, сім мінус шість – одиничка. Ціла частина закінчилася. Отже, ставимо у відповіді у частці кому. Допишемо нуль. тисячу п'ятдесят ділимо на чотириста двадцять. Беремо по два. два на чотириста – вісімсот, два на двадцять – сорок, вісімсот сорок. Віднімаємо нуль, п'ять мінус чотири – один, позичаємо, десять мінус вісім – два і допишемо нуль. дві тисячі сто ділимо на чотириста двадцять. Беремо по п'ять, п'ять на чотириста – двісті, п'ять на двадцять – сто, разом дві тисячі сто. Віднімаємо, отримали нуль. Отже, чотири цілих двадцять п'ять сотих тонни. І це ми з вами отримали урожай з одного гектара. Урожай з одного гектара. Що у нас запитували в задачі? На скільки центнерів зібрали з гектара більше, ніж було заплановано? Дивіться, зібрали чотири цілих двадцять п'ять сотих тонни, а планувалося по тридцять п'ять центнер. Перше, давайте тонни переведемо в центнери. чотири цілих двадцять п'ять сотих тонни дорівнює, пригадуємо, в одній тонні десять центнер. Отже, множимо на десять, щоб перевести. сорок дві цілих п'ять десятих центнера.
І третя дія. Давайте тепер віднімемо, дізнаємося, наскільки більше. сорок дві цілих п'ять десятих віднімаємо тридцять п'ять. Можемо відняти усно. сорок дві цілих віднімаємо тридцять п'ять цілих, сім цілих, і у нас ще є половиночка. сім цілих п'ять десятих центнера. Отже, на скільки центнерів зібрали з гектара більше? На сім цілих п'ять десятих центнера. Отже, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Переходимо до наступної задачі. Наступне завдання виконаємо усно. Розташуй у порядку зростання дроби. Отже, у порядку зростання від найменшого до найбільшого. Та дізнаєшся, як в Україні у шістнадцятому-сімнадцятому століттях називали керівника війська Запорозького. Отже, дивимося уважно на наші дроби і давайте знайдемо найменший дріб. Ось він. Найменший дріб, буква Г. Давайте пригадаємо, як ми порівнюємо дроби. Порівняли цілі частини. Бачимо, що найменше у нас п'ять, да? Але п'ять цілих багато у нас є таких дробів. Порівнюємо далі десяті. Дивимося п'ять цілих п'ять десятих, да? п'ять цілих п'ять десятих і п'ять цілих чотири десятих. Розуміємо, що чотири десятих найменше, отже, перша буква Г. Далі. У нас залишається Т і Е. Дивимося. Десяті теж однакові. Порівнюємо далі. Соті. Соті. В першому дробі чотири, в другому дробі одиничка. Розуміємо, що одиничка менше. Отже, п'ять цілих п'ятсот чотирнадцять тисячних буде менше. Вибираємо буквочку Е. Наступне, ми вже розуміємо, що буквочка Т. Далі збільшуємося. Тепер у нас шість цілих. Дивимося найменше з них, де у нас найменше десятих. Одиничка, нуль, два і нуль. Два нулі, порівнюємо їх, порівнюємо соті. Одиничка і нуль. Отже, шість цілих одна тисячна буде менше. М'який знак. Далі розуміємо, що буде йти літера М. Залишається у нас з вами шість цілих одинадцять і шість цілих двадцять сім сотих. шість цілих шість цілих, десяті один і два. Отже, буде йти літера А, а потім Н. Гетьман, да? Керівник війська Запорізького. Гетьман. Ідемо далі. Обчислимо номер тисяча сімсот п'ятдесят сім. Запишемо завдання.
вісімдесят вісім цілих п'ятдесят сім сотих додаємо шістдесят шість цілих вісімдесят сім сотих і цю суму будемо ділити на двадцять дев'ять, віднімаємо добуток нуль цілих двадцять сім сотих на вісімнадцять. Розставимо порядок дій. Перша дія в дужках, потім виконаємо ділення, множення і віднімання. Отже, перша дія. Додаємо. сім плюс сім – чотирнадцять, один, пам'ятали. шість плюс вісім – чотирнадцять, один запам'ятали. вісім плюс сім – п'ятнадцять, один запам'ятали. дев'ять плюс шість – п'ятнадцять, кома під комою. Отже, отримали сто п'ятдесят п'ять цілих сорок чотири сотих. Виконаємо ділення. сто п'ятдесят п'ять цілих сорок чотири сотих поділимо на двадцять дев'ять. сто п'ятдесят п'ять ділимо на двадцять дев'ять, беремо по п'ять. двадцять на п'ять – сто, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, сто сорок п'ять. Віднімаємо нуль, один. Ціла частина закінчилася, ставимо кому, зносимо чотири. сто чотири ділимо на двадцять дев'ять, беремо по три. двадцять на три – шістдесят, дев'ять на три – двадцять сім, разом це вісімдесят сім. Позичаємо. чотирнадцять мінус сім – сім, дев'ять мінус вісім – одиничка, зносимо чотири, беремо по шість, дев'ять на шість – п'ятдесят чотири, двадцять на шість – сто двадцять, сто двадцять плюс п'ятдесят чотири – сто сімдесят чотири, нуль. Отже, в другій дії ми отримали п'ять цілих тридцять шість сотих. Виконаємо тепер третю дію, будемо множити нуль цілих двадцять сім сотих помножимо на вісімнадцять. Множимо, не звертаючи уваги на коми спочатку. вісім на сім – п'ятдесят шість, два на вісім – шістнадцять і плюс п'ять – двадцять один. один на сім – сім, один на два – два. Додаємо шість, вісім, чотири. В першому множнику після коми два знака, отже, і у нас буде два знака. Отримали чотири цілих вісімдесят шість сотих. І виконуємо четверту дію віднімання. Ви пишете нижче, я запишу ось тут, де в мене є місце. Віднімаємо. Віднімаємо від п'ять цілих тридцять шість сотих.
чотири цілих вісімдесят шість сотих. шість мінус шість – нуль. Позичаємо. тринадцять віднімаємо вісім – п'ять. І тут у нас нуль цілих, да, чотири мінус чотири. Отже, що ми отримали? нуль можемо прибрати після коми, да? нуль цілих п'ять десятих. Наступне завдання виконаємо усно. Між якими сусідніми натуральними числами міститься дріб? Перший наш дріб чотири цілих одна третя. Я буду записувати, ви просто дивитеся. Між якими натуральними? Натуральні числа – це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. Отже, чотири цілих і ще кусочок, да? чотири цілих одна третя буде більше, ніж чотири, але менше, ніж п'ять. Наступне число шість цілих одинадцять дванадцятих. шість і ще частиночка буде більше, ніж шість, але менше, ніж сім. одна ціла одна тисяча дев'ятсот тридцять сім десятитисячних. один і ще частиночка буде більше, ніж один, але менше, ніж два. сто одна ціла сто дві тисячних. сто один і ще частиночка буде більше, ніж сто один, але менше, ніж сто два. Наступне завдання виконаємо письмово. тисяча сімсот шістдесят два. Округли до. Округлимо до одиниць. двадцять сім цілих тринадцять сотих приблизно дорівнює. Пригадуємо, коли ми округлюємо, ми підкреслимо, до чого ми округлимо. До одиниць. Де у нас одиниці? Ось у нас сім, це одиниці. Після сім все замінимо на нулі. І дивимося, що у нас іде після сім. Одиничка. Отже, сім ми збільшувати не будемо. Буде у нас двадцять сім цілих. Далі. Давайте округлимо до десятих. двадцять п'ять цілих сімсот п'ятдесят одна тисячна до десятих. Де у нас десяті? А ось підкреслили, це цифра сім. п'ять і один замінимо на нулі і відкинемо. Після сім іде п'ять, пригадуємо правило, отже сім збільшимо на одну одиничку. двадцять п'ять цілих вісім десятих. Округлимо до сотих. п'ятнадцять цілих триста одинадцять тисячних приблизно дорівнює, де у нас соті? Ось у нас соті, я їх підкреслила. Що у нас буде? п'ятнадцять цілих тридцять одна сота. Останнє округлимо до десятків. сто вісімдесят п'ять цілих сім десятих приблизно дорівнює. Де у нас десятки? Не плутаємо десяті і десятки. Одиниці – це п'ять, десятки – це вісім. Підкреслили вісім. Після вісім п'ять ми замінимо на нуль. вісім збільшимо на одиничку. Пригадуємо правило, якщо стоїть п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то ми збільшимо на одиничку. Отже, що у нас буде? Приблизно дорівнює сто дев'яносто цілих. Ваше домашнє завдання – обчисліть, виконайте номер тисяча сімсот п'ятдесят вісім. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!